І так, електричний опір і закон Ома – тема сьогоднішнього нашого уроку. Ми вже з вами знаємо, що таке сила струму і що таке напруга. Чи взаємопов'язані дані фізичні величини між собою? Ну, давайте для початку пригадаємо. Сила струму, яка позначається літерою І і вимірюється в амперах, це фізична величина, яка характеризує сам електричний струм і дорівнює відношенню електричного заряду, який проходить через поперечний переріз провідника, до часу. Тобто, щоб знайти силу струму, треба електричний заряд Q розділити на час T. Напруга, яка позначається літерою У і вимірюється в вольтах, це фізична величина, яка показує роботу електричного поля по переміщенню електричного заряду в один кулон з одного кінця ділянки кола до іншого. І для того, щоб визначити напругу У, потрібно роботу А розділити на електричний заряд Q. Про все це я розповідала на попередніх відео. Давайте розглянемо, як залежить сила струму від напруги. Перед вами складене електричне коло. Воно складається із джерела струму, в даному випадку це один гальванічний елемент, вимикача, амперметра, який вимірює силу струму на лампочці електричній, і також до лампи, як ви бачите, паралельно приєднаний вольтметр. Саме ось ці прилади нам будуть показувати силу струму і напругу. Під час під'єднання, тобто тоді, коли в нас джерелом струму є одна батарейка, тобто один гальванічний елемент, під час вмикання, замикання електричного кола ми можемо побачити, що напруга в нас буде складати 1,5 вольта, а сила струму буде дорівнювати 0,1 ампера. Далі, Ми змінимо джерело струму, підсилимо його. Таким чином, напруга на лампі також зміниться. От ви бачите, тут вже під'єднано три гальванічних елемента, у батарею вони з'єднані. Знову ж таки, вимірюємо напругу на лампі і силу струму, знімаємо покази. Напруга 4,5 вольта, сила струму 0,3 ампера. Знову підсилюємо джерело струму, вже використовуємо з вами 6 гальванічних елементів, складених у батарею. Напруга в нас при цьому збільшується до 9 вольт. Сила струму, як ми бачимо, також збільшується і дорівнює вже 0,6 ампера. І в останньому випадку використовують акумулятор, у якого напруга вже складає 12 вольт, і сила струму при цьому, яка буде виникати в даному електричному колі, в цій лампочці, буде складати 0,8 ампера. Надалі ми можемо визначити, як залежить сила струму від напруги за допомогою графіка. Вісь абсцис, як ви бачите, це в нас напруга виміряна в вольтах. Вісь ординат – це сила струму, виміряна в амперах. Вказані одиничні відрізки і далі визначають точки, які відповідають координатам. Спочатку 1,5 і 0,1, 1,5, 0,1. Далі 4,5, 0,3, 4,5 і 0,3 і так далі. І якщо всі побудови виконані вірно, ми можемо побачити, що ми отримали із цих чотирьох точок відрізок прямої. Причому, якщо б ми продовжили цей відрізок, то побачили би, що він проходить через початок координат. Таким чином, ми можемо з'ясувати з вами і даємо висновок про те, що сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Це ви маєте записати до себе в робочий зошит. Що значить прямо пропорційна напрузі? Це означає, що якщо напруга збільшується в певну кількість разів, от, наприклад, спочатку була 1,5, стала 4,5, вона в 3 рази збільшилась. Ми бачимо, що і сила струму при цьому також збільшується в 3 рази. Далі була напруга 4,5, стала 9. Збільшилась в 2 рази. І при цьому сила струму також збільшується в 2 рази. Отже, якщо збільшується напруга на кінцях провідника в К разів, то і сила струму при цьому теж буде збільшуватися в К разів. Сила струму прямо пропорційна напрузі. Ось така залежність між силою струму і напругою.
Цю залежність експериментально встановив Георг Сімеон Ом. Також він визначив, що сила струму залежить ще і від провідника, по якому протікає електричний струм. Перед вами зараз схема, яка складається з електричне коло складається з джерела струму, вимикача, амперметра. Ось цей маленький провідничок називається резистором. Вони можуть бути різні, вони можуть бути виготовлені з різних матеріалів, в них може бути різна довжина, різна площа поперечного перерізу. Тобто ці провіднички можуть бути різними. І, як бачимо, вольтметр вимірює напругу на ось цьому резисторі. В першому випадку, коли приєднали перший провідничок, напруга складає 4,5 вольта, сила струму 1,5. Далі змінюємо провідник на інший. Він має вигляд такий самий, але тут, ось, бачите, три таких полоски, тобто це говорить про те, що це інший провідник, в нього інші властивості. І напруга залишилась тою самою 4,5 вольта, а от сила струму при цьому змінилася. Знову ж таки, беруть ще один провідник, і при незмінній напрузі бачимо, що сила струму знову ж таки змінилася. Тобто ми можемо зробити висновок про те, що сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги, а вона залежить і від властивостей самого провідника. Також ви це маєте записати, що сила струму в провіднику залежить від властивостей самого провідника. На практиці цю залежність можна записати як І дорівнює К поділити на У. Але де оцей коефіцієнт К є і називається провідністю. Провідністю провідника. Ну так, наче як мокра вода, але тут провідність провідника. Обернена величина до провідності провідника – це є електричний опір. Тобто це вже фізична величина, яка характеризує сам провідник. Вона характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму.
Позначається електричний опір великою літерою R, і одиниця опору в системі Сі є 1 Ом. Також використовують інші одиниці, тобто приставки і множники: 1 міліом – це 10 в мінус третій степені Ома, 1 кілоом – 10 в третій степені Ома, 1 мегаом – це 10 в шостій степені Ома. 1 Ом – це опір такого провідника, в якому за напруги на кінцях 1 вольт сила струму буде дорівнювати 1 амперу. І от також все те, що ви дізналися про залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях, справджується і для ділянки кола, яка містить будь-яку кількість провідників. Отже, закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційна опору провідника. Цей закон Ома також ви маєте записати. Математичний вигляд закону Ома виражається згідно формули І дорівнює У поділити на R. Отже, сила струму, ми з вами з'ясували, в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Цю залежність називають законом Ома для ділянки кола і записують формулою І дорівнює У поділити на R. Де R – це електричний опір, це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Вимірюється опір в омах. 1 Ом – це опір такого провідника, в якому тече струм в 1 ампер за напруги на кінцях провідника 1 вольт. Від чого залежить електричний опір провідника, ми з вами будемо розглядати на наступних уроках, на наступному уроці. Ну а тепер давайте з вами розглянемо кілька задач. І так, на цоколі електричної лампи написано 3,5 вольта і 0,28 ампера. Що це означає і як можна знайти опір спіралі лампи? Ось ці показники, які пишуть на цоколі лампи, говорять максимальне значення напруги і сили струму, що може витримати дана електрична лампа, тобто те, наскільки вона максимально розрахована. Якщо ми перевищимо з вами значення напруги або сили струму, відповідно, лампа просто не витримає і перегорить.
І так, визначимо опір. Для цього запишемо умову. Напруга, яка позначається літерою У, дорівнює 3,5 вольта. Сила струму 0,28 ампера. І треба визначити опір. Згідно закону Ома, сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору провідника У розділити на R. Звідси ми можемо з вами визначити, чому дорівнює R. Якщо записати цю формулу у вигляді трикутничка, якщо вам так легше, то виглядати вона буде ось таким чином. І, тут У, а тут R. Отже, щоб знайти опір R, нам треба У розділити на І. У розділити на І. Підставляємо числові значення 3,5 вольта. Потрібно розділити на 0,28 ампера. Я скористаюсь калькулятором, щоб це було швидше. 3,5 поділити на 0,28. Це буде 12,5 Ома. Вольт поділити на ампер – це і є Ом. Отже, відповідь 12,5 Ома. Ну, сподіваюсь, тут питань до задачі немає, тому переходжу до наступної. Яку напругу треба створити на кінцях провідника опором R 0,2 кілоома? Це значення ми маємо перетворити в систему Сі. Приставка кіло замінюється множником 10 в третій степені, а 10 в третій степені – це 1000. Тобто 0,2 треба помножити на 1000. Отримаємо 20 Ом. Сила струму позначається літерою І, дорівнює 500 міліампер. Також ми маємо перетворити в ампери. Щоб міліампери, нагадую, приставка мілі – це 10 в мінус третій степені. Якби це було просто 10 в третій, то це була б 1000. А оскільки в нас 10 в мінус третій, це означає, що треба не помножити на 1000, а розділити на 1000. Тобто це буде 0,5 ампера. І нам з вами потрібно визначити напругу У.
Знову ж таки, скористаємося трикутничком. Давайте подивимося. Щоб знайти У, треба І помножити на R. Щоб знайти напругу У, треба силу струму помножити на опір. 0,5 ампера помножити на 20 Ом. Це буде дорівнювати 10. І давайте подивимося, пригадуємо, оми – це що таке? Це вольт поділити на ампер. І от тепер ампери, ампери скорочуються, відповідь у нас виходить у вольтах. 10 вольт. Також не думаю, що тут виникнуть якісь питання. Тут складність задачі тільки в тому, щоб правильно перетворити ось ці одиниці вимірювання в систему СІ. Наступна задача. У провіднику за 30 хвилин проходить електричний заряд 3,6 кілокулона. Визначте опір провідника, якщо напруга на ньому 12 вольт. І так, час 30 хвилин. Перетворюємо це значення знову ж таки в систему СІ, тобто в секунди. Це буде дорівнювати в одній хвилині 60 секунд, таким чином 30 хвилин це в нас буде 1800 секунд. Електричний заряд у нас позначається літерою Q і дорівнює 3,6 кілокулона. Приставка кіло – це 10 в третій степені або 1000, тобто треба домножити на 1000. Отримаємо 3600 кулон. Напруга, яка позначається літерою У, дорівнює 12 вольт. Нам потрібно з вами визначити опір провідника. І так, опір ми вже сьогодні з вами визначали. Щоб знайти опір провідника, треба напругу розділити на силу струму. В нас напруга є, а сили струму немає. За визначенням сила струму шукається за формулою Q поділити на T. У нас і Q, і T відомо, ми можемо підставляти числові значення. 3600 кулон розділити на 1800 секунд. Ми отримаємо 2 кулони. Кулон – це ампер помножено на секунду. Секунда і секунда скорочуються, відповідь получається в амперах. І далі повертаємося в попередню формулу. 12 вольт поділити на 2 ампера У відповіді отримаємо 6 Ом. Вольт на ампер – це і є оми. 6 Ом. Чи є питання до розв'язку даної задачі?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до наступної. Якщо на резисторі напруга дорівнює 10 вольт, то через нього протікає струм в 0,5 ампера. Яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала 0,25 ампера? І так, напруга У1 10 вольт. Сила струму І1 0,5 ампера. Сила струму в другому випадку І2 0,25 ампера. Нам треба визначити напругу У2. І так, ми сьогодні з вами з'ясували, що сила струму прямо пропорційна напрузі. Як це можна записати у вигляді співвідношення? І1 так відноситься до І2, як У1 до У2. І вже звідси ми можемо зразу з пропорції визначити з вами, чому дорівнює У2. У2 буде дорівнювати І2 помножити на У1 і розділити на І1. І2 0,25 ампера, напруга У1 10 вольт і сила струму І1 0,5 ампера. Можна виконати скорочення. Тут у нас вийде 0,5. У відповіді ми отримаємо 5 вольт. <clears throat> Можна розв'язати задачу іншим способом, якщо ви цієї пропорції не пам'ятаєте. Ми можемо, знаючи У1 і І1, знайти опір R провідника. Це буде У1 поділити на R, ой, вибачте, на І1. 10 поділити на 0,5, це в нас буде дорівнювати 20 Ом. Провідник в нас один і той самий, він у нас не змінюється. І тому напругу У2 можна було б знайти за формулою відповідно І2 помножити на опір R.
І 2 0,25 помножити на 20, ми так само отримаємо 5 вольт. Тобто це в нас перший спосіб, це в нас другий спосіб. І там, і там ми отримаємо з вами 5 вольт. Можете обирати той спосіб, який вам зручніший. Як на мене, перший спосіб, він просто швидший. В другому вам потрібно виконати два обчислення. Є питання до розв'язку?
Ні.
Ну і остання задача на сьогодні. На рисунку подано вольт-амперні характеристики кількох провідників. Вольт-амперна характеристика – це якраз залежність сили струму від напруги. Нам потрібно з вами визначити опори цих провідників. І так, опір R1. Нагадую, що для того, щоб знайти опір, нам треба напругу поділити на силу струму. Давайте подивимося, ось перший провідничок. Ми маємо з вами взяти довільне значення точки, де ми можемо визначити точне значення напруги і сили струму. І так, напруга в цій точці 4 вольта, 4 вольта. Сила струму при цьому 2 ампера. Обов'язково дивіться на розмірність. Тут вольти, тут ампери. Бувають там міліампери, наприклад, або кіловольти можуть бути. Це також треба враховувати. Отже, це буде дорівнювати 2 Ома. Так само визначаємо опір R2. Це буде U2 поділити на I2. Так, в другому ось ми можемо взяти точку. Напруга 4 вольта, сила струму 1 ампер. 4 вольта, 1 ампер. Отримаємо 4 Ома. І опір R3. Це U3 поділити на I3. Так, ну ось у нас точка гарно визначається числові значення для напруги сили струму. 2 вольта і 2 ампера. 2 вольта і 2 ампера. Це в нас буде дорівнювати 1 Ом. Зверніть увагу, що чим нижчий нахилений графік до осі напруги, тим більший опір відповідає провіднику. Подивіться, чим нижче графік, тим опір більший. Для другого в нас 4 Ома, для першого 2, для третього 1. Отже, чим нижче нахилений графік, тим більшому опору відповідає даний провідник. Питання є до розв'язку задачі?
Ні.
Немає. Добре. Давайте спробуємо дати відповіді на питання, що ви запам'ятали. І так, що таке опір провідника? Що ми з вами називаємо опором провідника? По-перше, що він характеризує? Він характеризує безпосередньо сам провідник, властивості провідника. І це фізична величина, яка протидіє проходженню електричного струму через даний провідник. Закон Ома для ділянки кола, він говорить нас про що?
Можна?
Да, будь ласка.
Сила струма на одній ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційно її опору.
Її опору. Молодець. Це в мене могила, так, Діма? І що таке 1 Ом? Я вам говорила, що це такий опір, який відповідає провіднику, через який протікає струм в 1 ампер, а напруга на кінцях провідника дорівнює 1 вольту. Так, ну, домашнє завдання, давайте подивимося, в нас є на блозі, параграф 29, 30 не трогайте параграф, тільки 29. І вправа також тільки 29. Ну, а на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу.